Світлана, яка твоя улюблена система і сценарій?
Я люблю Маусріттер, а грала всього лише один сценарій, тому він мій улюблений – це «Плід з фруктового дерева».
Дякую. Андрій, <laughs> яка твоя улюблена система та сценарій?
Я ж не подумав.
Мабуть, система буде Ктулху, просто тому що я люблю горор, Лавкрафт, і я найбільше її водив. А сценарій буде несподівано по Каїрну. Beneath the Strange Tree, під цими дивними деревами.
Льоша, твоя улюблена система і улюблений сценарій?
Окей, моя улюблена система Mörk borg і улюблений сценарій, мабуть, той, що в Корнику, він геніальний.
Саша, яка твоя улюблена система?
Звісно, Liminal Horror, а сценарій «Червоне сонце» авторства Олександра Паршутіна.